Доброго ранку, доброго дня! Рада вітати сьогодні вас я. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку мої дітлахи. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Голі поля, мокра земля, дощ поливає. Коли це, малята, буває? Так, правильно, восени, розумнички. Ми вже бачимо, як осінь змінила наше місто, які дари вона нам принесла, як змінила осінь погоду, природу. А сьогодні, малята, ми дізнаємось, які чудеса створює золота осінь у лісі. Тому пропоную нам сьогодні вирушити у цікаву та дивовижну лісову подорож та багато цікавого дізнатись. Ви готові? Тоді вирушаймо! Ось ми вже й прийшли в осінній ліс. Погляньте, як тут нагосподарювала собі осінь. Пам'ятаєте, якими зеленими були ліси та парки влітку? А що ж осінь зараз наробила з листочками? В які кольори вона їх пофарбувала? Малята, а я вам пропоную зараз трошки пограти в гру і згадати, з якого дерева цей листочок. Розглядайте уважно, з якого ж дерева. Так, діти, а з якого дерева цей листочок? Вірно, малята, це листочок з дерева дуб, розумнички. А дивіться уважно, з якого дерева цей листочок. Вірно, малята, це листочок з дерева тополя, розумнички. А подивіться уважно, а з якого ж дерева цей листочок до нас впав? Всі полюбляють такі листочки збирати восени. Так, це дерево клен, це кленовий листочок. Молодці, а будьте уважні. А що ж це за листочок такий незвичайний? А це листочок впав з дерева береза до нас. Розумнички ви мої. А давайте тепер ще уважно подивимось, а з якого дерева впав цей листочок?
Вірно, це листочок з дерева липа. Розумнички ви мої, молодці. Молодці, малята. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовто-гарячого листя. Малята, а ви знаєте чому все ж таки листячко опадає з дерев з приходом осені? Правильно, малята, таким чином дерева готуються до зими. Спочатку листочки змінюють свій колір на жовті, жовто-гарячі, червоні чи навіть коричневі кольори. А потім листячко опадає. Так дерево готується до зими, бо якщо листочки залишаться на дереві і випаде сніг, то взимку дерево може не витримати і зламатися. Тому це природній процес. Вся природа готується до зимівлі. Ось так, малята. Ви розумнички та молодці. А давайте все ж таки пригадаємо, що ми сьогодні з вами дізнались. Сьогодні ми з вами дізналися, чому листячко восени змінює колір та опадає. А чому, малята, пригадайте? Тому що воно готується до зими. А що ми ще, в яку ми гру сьогодні з вами грали? Вірно, з якого дерева листочок. І ви всі впорались. Тому я вас чекаю на наступному занятті. Бувайте здорові!